Давайте ще до однієї ділянки привернемо сьогодні увагу. Це північ Харківщини. Дуже довгий час ми про неї не говорили. Там понад 4 місяці, як існує, ну, площею майже 200 квадратних кілометрів, розділена приблизно навпіл така територія активних протистоянь. Але от треба казати, що от вибухає там обабіч державного кордону.
Угу.
І це буквально, незважаючи на те, що московитам вдалося трошки вторгнутися, вклинитися, і це стало трендом, оця спалена ворожа техніка на їх московицькій території ще до цього першого дозволу бити там коротким плечем на траверзі Харківщини іноземною зброєю.
Да.
Буквально, тим не менше, приблизно три десятки населених пунктів, плюс-мінус, залишаються під вогнем кабів, ворожої артилерії, але більшість цих ударів знову-таки відбувається з московицької території. На обох от напрямках ворожого вклинення, і на Липецькому, так званому загальному, да, у напрямку Липців, тобто суворо на північ від Харкова, і на північний схід в районі Вовчанська, буквально кожної доби теж відбуваються бойові зіткнення, але от мапа засвідчує про те, що плюс-мінус статика. Буквально в першій декаді вересня українським військовим у трикутнику Глибоке, Лук'янці, Липці вдалося відвоювати приблизно 2 квадратних кілометри території північніше Липців. І у Вовчанську приблизно в ті самі дати московити трохи розширили зону контролю на схід від Вовчанська, на північному березі одноіменної річки, у бік Тихого і Вовчанських хуторів вони тут трошечки, скажімо так, взяли під контроль свої території. Це, власне, от все, що показує мапа. Але, знову-таки, це все паперова картографія. От про оперативну ситуацію на півночі є нагода почути від безпосереднього учасника боїв. Антон Баєв, начальник відділення планування Хартії 13-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, мав би з'явитися на зв'язку. Антоне, вітаю вас. Щиро дякую, що вийшли на зв'язок.
Вітаю студію.
Скажіть, наскільки от дійсності відповідає інформація, що, ну, принаймні, знаєте, за таким враженням з дистанції, зі сторони, що московицький наступ, от саме наступ, я наголошую, да, московицький наступ на півночі Харківщини, він загальмував аж до повної зупинки?
Я не скажу, що він загальмував до повної зупинки. Можна стверджувати, що тенденція і темпи їх навалу, їх наступу зменшився, але спроб вони не полишають і не полишали ніколи. Єдине, що можна стверджувати, що зараз змінився акцент. Якщо раніше це була прям навала і задача була рухатись якомога, прориватися якомога глибше до населеного пункту міста Харків, то зараз це просто спроби вже відновити ті позиції, які вже були іми втрачені під час наших дій, які ми зараз робимо. Тобто стверджувати, що ми повністю стали в статику, ні, але активність є, вона просто трошки змінює ракурси і ціли для противника, але дії відбуваються щоденно.
Скажіть, ми тільки що от оглядали Донеччину, там така характерна особливість, особливо на відтинку там від Покровська до Селідового, московити атакують винятково піхотою, винятково просто, от від слова абсолютно, де-інде час до часу з'являються мотоцикли. На вашій ділянці який характер, який малюнок цих ворожих от спроб атакувати?
Ситуація приблизно та ж сама, тобто були декілька спроб, не часті, але були декілька спроб прориватись на техніці, на броньованій техніці, так званих мангалах, які несли на собі десант. Тобто, але ці спроби всі зійшли на нівець, техніка майже вся була знищена. Це не приносить жодної ефективності для противника, і противник починає, а ходити ж та далеко треба тепер, тому противник використовує ті ж самі цивільні мотоцикли, цивільні автівки якісь для того, щоб якомога
Ближче підтягнутися до фронту.
далі себе ближче підтягнутися, але все одно це, я ж кажу, навички не є не всіх. Іноді буває дуже навіть смішно, коли дивишся за допомогою там дронів, як вони намагаються або втекти. Частіше це втікають, але не вміють користуватися тим ж самим мотоциклом, вони глохнуть, вони падають там.
Угу.
Ну, тобто ситуації бувають різні. Це вже, як можна стверджувати, такі маленькі, знаєте, випадки відчаю, коли вже хоч якось, але треба.
Антоне, скажіть, якийсь час назад от Україні дозволили навпроти Харківщини застосовувати західне озброєння, бити по території Московії. Обмежене плече цього удару, але тим не менше. Скажіть, це привело до якихось відчутних змін безпосередньо на полі бою?
Звісно, привело. Це в першу чергу нам дуже допомогло. Це був такий, знаєте, новий ковток свіжого повітря. Саме результати цього дозвілу і роботи, феноменальної роботи наших хлопців на нашому напрямку відображаються на тій самій мапі Deep State, яку ви тільки що дивилися у вигляді маленького синього квадратику. Тож результати це принесло. І ми бачимо, що противник вже не може користатися тією технікою, і як раніше, і ну, тобто він вже, можна стверджувати, що в певних діях скований, тому це допомогло і допомагає по сей день.
Я впевнений, що розвідка Хартії, як і інших підрозділів, які боронять північ Харківщини, цілодобово в повітрі перебуває, залітає далеко, на московицьку територію теж. Скажіть, ви бачите, можливо, нові якісь осередки скупчення, накопичення ворожої піхоти, техніки? Я про що кажу? Чи має ворог ресурс посилити наступ на Харківщині? Чи, можливо, ситуація геть навпаки, що, не побачивши великих здобутків, вони, ну, там десь в скорості можуть згорнути ці два плацдарми?
По першому питанню, чи бачимо ми накопичення, наразі з тої розвідінформації, що у нас є, ми не бачимо якихось там кричущих таких моментів накопичення, де вони могли би відкрити якийсь ще окрему ділянку фронту або посилитись дуже сильно. Це зазвичай планові переміщення, які ми бачимо там перед нами в населених пунктах Красне, Мороховець, Пильне, тобто це звичайні рухи без якихось там певних збільшень в кількості особового складу. Тобто, та й ресурсів ми бачимо, були випадки, коли під час Курської операції, початку Курської операції, тобто звідси перекидували туди якісь певні підрозділи, але в цілому ситуація по противнику у нас не змінна. Єдине, що їм час від часу докидують якісь резерви для того, щоб покращувати своє положення або відбивати там втрачене, або місця, де вони провалюються, але якогось окремого такого зосередження ми не бачимо. І на друге питання, на жаль, для нас, от скільки б, як би ми не бачили і критичне становище противника на нашому напрямку, то він тримається до останнього. Тут потрібно віддати цьому должне, але як би важко не було, надіятися і сподіватися на те, що він просто встане і піде, ми не сподіваємося і на це не розраховуємо, тому працюємо щодня.
Антоне, дуже вам дякую. Дуже дякую. Антон Баєв, начальник відділу планування 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія», щойно був на зв'язку зі студією «Спецкору». Олександр, я вам те саме питання поставлю, що і, власне, пану майору. За вашими відчуттями, наступ противника на Харківщині, він видихся чи ні? Чи там є ще, скажімо так, потенціал для нової хвилі розбурхування?
Я думаю, що потенціалу наразі не спостерігається. Наразі. Тобто сказати про те, що ворог буде готовий діяти і намагатися поновити інтенсивні штурмові дії, я би не сказав. Видно, що Україна дуже добре, українські сили оборони стримують удар. А тут питання в іншому. Питання ж в тому, що доки цей плацдарм існує, доки в них є можливість фактично нависати ось цим флангом, вони використовують його більше не з тактичних міркувань, а з оперативних. Тому що питання, яке ставиться, це ж зрозуміння того, що ми маємо утримувати сили тут. Тому що, з одного боку, так, потенціалу для розвитку наступу немає, з іншого боку, ризики того, що він може поновитись, вони існують. І, відповідно, вони будуть існувати, звичайно, і доти, доки взагалі тут буде, ну, тут ділянка кордону, ми нікуди не здінемось, але доки тут буде якась присутність. Відтак, власне кажучи, у мене були сподівання, що, можливо, ворог буде реагувати і все ж таки буде діяти підрозділами, які знаходяться тут, перекидати їх на Курщину, і з'явиться можливість в українських військ вийти і фактично забезпечити контроль аж до Шебекіна.
Ну, деякі підрозділи вони перекинули, зокрема, от 83-я бригада, вона ж якраз на Вовчанську була.
Так, вони перекинули, але, як виявилося, не зовсім достатньо для нас, щоб змусити. Ну, і ми теж перекинули, треба сказати відверто, ми теж діємо там.
Але разом з тим, на сьогоднішній день от ворог це використовує більше фактично для сковування наших, звичайно.
Як елемент сковування. Угу.
І тому з точки зору того, що вони зараз можуть рушити на Харків, провести якусь операцію, оточення, охоплення, їх немає.
Ви не бачите загрози, я маю на увазі суходольної операції.
Не бачу. Не бачу. Я не бачу на сьогоднішній день. Присутність військ не свідчить про те, що вони здатні здійснити якийсь серйозний прорив.
Враховуючи оці рухи такі, знаєте, трошки, ну, слово дебілкуваті, чи воно доречне, чи літературне в студії, біломосковицького цього їхнього начальника з полонезами і так далі. Загроза для Київщини, Полісся, Житомирщини станом на цю мить, вона існує чи ні, на ваш?
Ви знаєте, підрозділи перекидаються, можна сказати, що 3-3,5 тисячі можна оцінити кількість білоруських військ, плюс присутність вагнерівців, які є і діють. Я би сказав, що на території Чернігівщини зросла кількість FPV-дронів, які ворог застосовує, вони діють, ну, вони їх застосовують з Брянської області. Більше Брянську область вони посилили, боячись того, що Україна може атакувати там.
Угу.
А певні сили вони будуть утримувати. Там взагалі цікаві речі, тому що Бобруйськ, Гоміль, Гоміль, Бобруйськ, Бобруйськ, Гоміль, постійно пересуваються білоруські війська.
Угу. Човники ці.
І у мене складається враження, судячи з того, що вони перекидають підрозділи, які не відповідають повній штатній чисельності, що це намагання просто, ну, тримати певні наші сили, сковувати абсолютно, абсолютно.
Знову таки, те саме, що тут, сковувати сили, так?
Ризики вони завжди присутні, доки є ворог, але поки що це не дуже великі сили, про які можна говорити, що вони могли би ще здійснити. Але до цього треба придивлятися. Як сказав президент, що ми стежимо і відслідковуємо, що там відбувається, контролюємо.